Я вже насправді погано пам'ятаю свій стан е, і запит, з яким я звернулася до Юлії Попович, але нічого приємного там не було. Е, відчуття було повної, повного безсилля, безпорадності, гіпервідповідальності за все і за всіх, е, відчуття відсутності сил взагалі щось вирішувати в своєму житті, відчуття того, що я нікому не потрібний, мені ніхто не готовий, не хоче і не буде допомагати. От. І за час роботи з Юлією моє життя кардинальним чином не змінилося, але дуже-дуже сильно змінилося ставлення до, до життя, змінилися мої реакції на життєві ситуації. І навіть якщо вони іноді подібні до минулих реакцій, є велике усвідом, є велике, велика усвідомленість того, чому саме я так відреагувала, яка саме причина в цьому лежить, і як наслідок я бачу вибір в тому, що я можу реагувати інакше. З'явилося відчуття більшої чутливості до себе, до своїх емоцій, з'явилося відчуття такої ніби справжності через більше розуміння себе, тобто відчуття того, де саме потрібна бути моя увага, а куди я можу не направляти увагу і від цього я нічого не втрачу. З'явилася така певна концентрація, цінність і важливість себе, розуміння того, коли, куди мені треба рухатися, яким темпом, знову ж таки, через такий тісний зв'язок між своїм досвідом, між тим, що я бачу і відчуваю зараз, і зв'язок із моїм тілом, і готовністю діяти. Тобто все почало внаслідок роботи з Юлією, такої комплексної роботи з життєвими власними установками, з родовими програмами, з минулим, з тілом, через певні практики, які дала Юлія для того, щоб повертати собі себе, бачити і розуміти свій стан. Через ці практики я розумію, що я розумію, як мені далі діяти, що мені далі робити, і якби з'явилося відчуття що того, що це тільки початок, і відчуття свого потенціалу і того, що варіантів вибору, ким бути і як діяти, їх насправді дуже багато. Тобто з'явилося відчуття такого великого-великого розширення себе, і це дуже добре. В певні моменти і проблеми, які все ж таки трапляються, це всі, ці всі усвідомлення і сприйняття, вони дуже-дуже допомагають зупинитися е- і зробити правильний вибір, обрати потрібну саме мені реакцію на даний момент.
Робота з Юлією завжди була дуже така плідна, і з нею завжди було дуже спокійно, вона дуже добре все роз'яснює, пояснює, завжди готова відповісти на будь-яке питання, щось прояснити, жодного тиску, дуже велика з боку її підтримка і просто готовність бути поруч. Завжди кожну сесію, кожну зустріч я відчувала від неї її присутність. Але вон, ну, якби вона завжди була поруч. Завжди була поруч. Мені дуже-дуже сподобалося працювати з Юлею. І я знаю точно, що я звернуся до неї ще раз. Велике-велике їй дякую за це.